LisaMovie!
Що там так гудить? Он воно, їде. А, їх там два. О, вау, це ж робот-пилосос. О, Шуя, ти теж катаєшся? Так, а собаки чомусь злякались. О, штука їде. Я бачив, як на ньому гарно коти їздять. Я спробую. А може, не треба? Так, дивись, як гарно. Неся, залазь, я боюсь. Так, це не страшно. О, тоді можна мені залізти? Місце вже зайняте. А можна мені спробувати? Ну ладно, ладно. Вау, як цікаво. О, давай хто перший приїде. Давай, гарна ідея. Байрактар приїхав перший. Ура!
Ось так, думала, купила щось собі, а купила знов щось для песиків.
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!